Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так, що є, що буде. Дякую вам за активність на моїх каналах. Заходьте в опис, дивіться, що я вам пропоную. Що є, це ваші енергії наразі. Дивіться, знову повторюється. Що буде? О, перевернувся, слава Богу. І як порада або на що звернути увагу. Ну, п'ятірка мечів, п'ятірочки – це завжди про якісь переломні моменти. А тут вона ще і перевернулася. Ну, в даній позиції вона може казати, що у вас зараз якісь невеликі, можливо, не дуже великі, але все ж таки є якісь неприємності. Тут про те, що навколо вас є вороги, котрі чекають. Тобто будьте обережні, робіть правильні кроки у всьому. Для когось відіграється як похорони, ну, або в вашому близькому оточенні, або не дуже в близькому, можливо, ну, хтось з друзів там і так далі. Це означає, що розклад для вас. Суд, страшний суд, дивіться, що буде. Ну, тут можлива поява людини з минулого, з котрою ви не вирішили якесь питання. І карта каже, що час розставити всі крапки над «і». Тут буде закінчення якоїсь справи. В принципі, карта обіцяє позитивні зміни, тому що, але якщо ви будете рішучими, тут про рішучість. Тут може бути вирішення ситуації, яка довго тягнеться, дуже довго тягнеться. От, але що б не відбувалося, не бійся, каже карта. Все йде, як треба, ти на правильному шляху, ти зробив вибір гідний і тепер чекай глобальних та позитивних змін в твоїй долі. Дивіться, і як порада, да, або на що звернути увагу, сонечко. Сонечко – це чудова карта, але вона зараз перевернулася. І це каже про те, що тут можливі затримки у справах. Ну, в принципі, не критична, да? Але ще ви можете зустрітися з егоїстичною людиною, у котрої є тільки її правильний погляд, а всі інші, вони хибні. Взагалі, в принципі, сонечко обіцяє все одно маленькі радощі та задоволення. Любі друзі, бажаю вам всього самого найкращого. Запрошую на індивідуальні консультації. До побачення, з повагою, Софія. Тримайтеся, сонечка всередині, і все буде чудово.